MikroTik C S S шістсот десять вісім G два S I N – це керований комутатор на вісім гігабітних Ethernet портів і два оптичних S F P плюс порти. Модель має компактні розміри двісті на сто шістдесят сім на сорок шість міліметрів. На передній панелі розташовані кнопка Reset, роз'єм живлення, вісім гігабітних портів R J сорок п'ять та два S F P плюс порти під індикаторами стану. Сумарна пропускна здатність роз'ємів становить п'ятдесят шість гігабіт на секунду, що дає можливість обробити сорок один і сім мільйонів пакетів за секунду. Живлення на пристрій можна подавати двома способами: через стандартний джек-роз'єм із постійною напругою від дванадцяти до п'ятдесяти семи вольт з блоком живлення, що йде в комплекті, або через перший мережевий порт за технологією Passive PoE з постійною напругою від дванадцяти до п'ятдесяти семи вольт. У випадку живлення через PoE зверніть увагу, що інжектор PoE в комплект не включено. Його можна купити окремо, а посилання на нього ми дамо в описі під цим відео. Модель поставляється з полегшеною операційною системою SwitchOS Lite, яку легко налаштувати через веб-браузер. O S Lite трохи відрізняється від звичайної SwitchOS. Вона не підтримує належне навчання VLAN, не підтримує режим VLAN увімкнений і не підтримує обмеження A C L Rate. Але ви все ще можете керувати переадресацією портів, застосовувати MAC-фільтри, обмеження смуги пропускання і навіть налаштовувати деякі поля MAC і I P заголовків. В комплекті з комутатором поставляється блок живлення, інструкція, а також кріплення вушка для монтажу в дев'ятнадцятидюймову серверну шафу або стійку.